Добрий день, вас вітає Xenum. А для початку кілька слів, що таке Eolys і навіщо він потрібний. Eolys – це рідина на основі оксиду церію та оксиду заліза, яка знаходиться у невеликому бачку поряд з паливним бачком. Бачок для Eolys має ємність від одного до трьох літрів залежно від моделі авто. Повної заправки присадки вистачає приблизно на вісімдесят, сто двадцять, двісті тисяч кілометрів пробігу, залежно від об'єму двигуна та стилю їзди. При заправці дизельним паливом порція Eolys абсолютно непомітно для користувача перекачується маленьким насосом в паливний бак до солярки і змішується там. Навіщо потрібен Eolys? Потрібен він для зниження температури вигоряння сажі з сажового фільтру. Eolys є каталізатором для очищення вашого сажовика. Без нього їздити можна, але недовго. Сажовий фільтр досить швидко забивається. Не ігноруйте проблему. Доливайте Eolys, якщо він закінчився. Якщо цього не зробити, доведеться мити фільтр сажі на стенді або вирізати його, що зовсім вже канібалізм і блюзнірство. І ще одне. У жодному разі не плутайте Eolys і adblue. Adblue – це водний розчин сечовини, який порскується безпосередньо перед фільтром сажі прямо у вихлопну систему. Ніде він з паливом не змішується. Заливають adblue, якщо він є на машині, у спеціальний бачок через окрему горловину синього кольору, поряд із заправною горловиною для палива, або у моторному відсіку, або у багажнику. Тепер, коли трохи розібралися з усією цією історією, повернемося до нашого продукту. Які типи Eolys замінює Xenum dpf fluid? Xenum dpf fluid замінює всі три покоління Eolys. Це eolys D P X сорок два, eolys сто сімдесят шість, eolys infineum F сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять та eolys powerflex. Xenum dpf fluid є повним аналогом цих рідин і його спокійно можна використовувати замість будь-якого типу оригінального Eolys. За дев'ять років активного використання нашими клієнтами Xenum dpf fluid не було жодного нарікання. Купуйте Xenum dpf fluid, заливайте, заощаджуйте гроші. Дякую за увагу. До побачення.